Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені во Христі браття і сестри, повчання Господа нашого Ісуса Христа веде нас через усе життя і в кожну хвилину радості чи горя, щастя чи випробування ми можемо знайти пораду від Господа. Сьогодні ми слухаємо розповідь про те, що рибалки всю ніч трудилися, ловили рибу і без улову повернулися додому. Сьогодні для нас це незрозуміло, бо їдуть чи до війни їхали наші мужчини на рибалку не для того, щоб прогодувати сім'ю, а для наоборот, для того, щоб відпочити на природі. Але ці рибалки, про яких говорить Господь, не відпочивали. Вони трудилися, щоб прогодувати свою сім'ю. І якщо немає улову, і батько повертається додому без риби, то в цей день будуть голодні діти. А якщо день за днем, то опускаються руки і немає майбутнього цієї родини. Це повчання, те, що відбулося потім, дуже важливе для нас з вами. Бо вже день за днем, скоро другий рік, на нашій землі іде війна. Літають крилаті ракети і танки перемішують нашу українську землю із людською кров'ю. Ми боремося, ми не опускаємо рук, але інколи відчай закрадається в душу, І закрадається страх, скільки ще буде тягнутися ця страшна війна. Сьогодні ми можемо чути, кажуть, буде 6, 8, 10 років ця війна. Але я хочу закликати вас, ми не опускаємо руки і не впускайте в своє серце відчай, бо ми з Богом. Так, війна продовжується, але нікого не слухайте. Бо ті, що сьогодні кажуть, що війна буде ще 7-8 років, давали нам всього 3 дні. 3 дні і Україна буде захоплена, розгромлена. Сьогодні кажуть 8 років. І якщо порівняти і те, і сьогоднішнє, то можна тільки посміятися із тих мудреців. А Бог, тільки Бог не може бути посміяним. І з Богом ми переможемо. Господь приходить до рибалок і каже: закиньте сіті ще раз. І рибалки відповідають: ми всю ніч трудилися, нічого не зловили, але по слову Твоєму ми зробимо так, як Ти кажеш. І вислухавши Слово Боже, закидають сіті, і такий улов, що лодка, човен почали тонути, прийшлося просити допомогу сусідніх човнів, щоб розділити цей улов. Сьогодні, якщо у вашому серці, не дай Боже, закрадається сумнів і відчай, згадайте сьогоднішню історію і пам'ятайте, з нами Бог. Він звертається до кожного з нас, до кожного воїна України із словом істини. Слухаймо Бога, Господа нашого Ісуса Христа, знову і знову закидаймо свої сіті. І повірте, перемога буде за нами. І як несподіваним був улов, як Господь наш Ісус Христос на третій день воскрес із мертвих, Несподівано для учнів своїх. Такою буде наша перемога, бо Бог не буває осміяним. Істина не буває скорена і знищена. Господь дає нам випробування, але з перемогою буде така велика радість, що цією радістю ми будемо ділитися один з одним і з тими ближніми, що допомагали нам. І як рибалки ділилися своїм уловом, і ми будемо ділитися цією радістю, радістю перемоги з усім світом. Я вірю в це. І цю віру засіває в наших серцях і утверджує Господь Бог наш Ісус Христос. Не покладаймо рук. Слухаймо Бога нашого Ісуса Христа. Сіті наші хай будуть на поготові, і перемога буде за нами. Вірте в це і не слухайте тих, що говорять неправду. Тільки в Бога істина, і тільки в Бога благодать, і тільки в Бога можливість в одну мить за 3 дні здолати будь-якого ворога. І хай буде так, Боже благословення на всіх вас.